До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти нам залишила. Пам'ятники, як символ тих, хто своїми грудьми прикрив рідну землю.
Про втрати завжди говорити боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашій школі з'явилася пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який буде нагадувати нам про людське горе.
Сьогодні ми низько схиляємо голови перед гарним хлопчиною, перед світлою пам'яттю випускника нашої школи 2011 року Михненком Максимом Володимировичем, який загинув при виконанні службового обов'язку 7 вересня 2022 року на Харківщині під Чугуєвом.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику Водянської школи Михненку Максиму Володимировичу, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А сьогодні, 29 травня, Максимові виповнилось тільки 27. Народився Максим у 1996 році у нашому селі Водяне. В той день було дуже спекотно. Буяв красивий травень, як зараз. Щасливе дитинство хлопчинки промайнуло дуже швидко. Починається шкільна пора, де він купається у любові родині, у любові своєї бабусі-вчителя Михненко Станіслави Едуардовни. Максим справжній, розсудливий, має багато друзів. Його любили всі – однокласники, старші, молодші. По-іншому і неможливо, бо у Макса добра душа від мами, і тонке почуття гумору, і компанійськість від батька. Максим багато ніколи не говорив, а просто робив і завжди був готовий підставити плече допомоги. Далі вступ до Павлоградського гірничого коледжу і подальша праця. В Польщі для нього була повага і від українців, і від поляків. В магазині АТБ в Павлограді скрізь з'являлися нові друзі, а зі шкільними і сільськими дружба тільки міцнішала.
Зустрів своє кохання, свою Настю, похрестив у найкращого друга сина Артура. На одному тижні створив сім'ю і пішов до військкомату. Усі ми пам'ятаємо Максима як доброго, щирого юнака, а головне – патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед нами усіма, перед батьківщиною, захищаючи всіх нас. Такий він був, такий він є, таким він і залишиться для нас на віки. В день народження Максима завжди збиралися його рідні, бабуся, дідусь, родина, друзі. Всі вони згадують з дитинства, що у Макса була якась найсмачніша піца, яку випікала мама. Нехай вона залишиться таким світлим спогадом із дитинства.
А сьогодні на подвір'ї закладу зібралися українці, великі і малі, рідні і родина, щоб віддати свою вдячність, повагу та любов.
Є така японська легенда, говорить, що коли людина відходить на небеса, то Бог дарує їй віконце, в яке він бачить своїх рідних і друзів. На віконці у горщику стоїть квітка, де гілочки якої прив'язаний дзвіночок. Коли хтось згадує цю людину, то цей дзвіночок дзвонить. Коли кажуть про неї гарні слова, то світить таке яскраве сонце. А коли за неї плачуть, то іде дощ, а квітка росте, радуючи того, хто на небесах. У перші дні дзвіночок подає свій голос часто, чутні добрі слова, люди сумують, але з часом він трошки рідшає. Але це не про Максима. Нехай його дзвінок буде дзвінким і дзвінким. Нехай відійшов у вічність, буде йому спокійно. Нехай лунає цей дзвоник і квітне його квітка. Сьогодні разом із родиною, дружиною до нас завітали словами вдячності захиснику депутат обласної ради Буряк Олександр Миколайович, заступник голови Юрівської селищної ради Тамара Петрівна Біловол, секретар Юрівської селищної ради Наталія Васильівна Скриль, завідділом Наталія Михайлівна Коломоєць, директор Новов'язівської школи Світлана Миколаївна Жир, наш Павло Станіславович, староста Новов'язівського старостату, родина, мама, Людмила Григорівна, дідусь Григорій, рідні, тітки, Настуся, друзі і водянці всі небайдужі. Поруч родина Липи. Знаєте, мабуть, дуже символічно, що фундамент цієї школи закладала прабабуся Максима, Франя Липа Станіславівна. І правнук захищає всіх нас. Шановні, я хочу запросити вас до слів вдячності та поваги до нашого Максима Михненка. Олександр Миколайович.
Шановні батьки, шановні рідні, важко підібрати слова поваги вашій родині, вдячність вашому сину за те, що, захищаючи нашу неньку Україну, він віддав життя. Я не буду багато говорити слів, я хочу сказати спасибі вам за вашого сина.
Дорогі рідні, шановні вчителі, дітки і всі, хто зібрався сьогодні тут біля школи. Ми сьогодні всі з вами вшановуємо пам'ять, пам'ять на віки про нашого героя, про Михненка Максима Володимировича. Всього 26 років він прожив, але він здійснив величезний подвиг. Він не ховався, як деякі, він не тікав і не бігав. Він в перші дні пішов і захищав нашу батьківщину. Ми всі з вами до єдиного повинні завжди пам'ятати і бути вдячному йому за те, що сьогодні у нас світить сонечко, що над нами синє небо, що у нас мир і спокій. Саме найдорожче, що є у людини, це її життя. І він його поклав на алтар перемоги. Знаєте, колись я читала вірші наших солдатів, які зараз в армії, і мені запам'яталися строки такі. А честь, щоб захищати батьківщину, потрібно заслужити, друже мій. Коли ти знаєш, що прикриють спину, а не втечуть, коли почнеться бій.
І він не втік. Він стрілець мотострілкової роти, мотострілкового батальйону. Ви знаєте, що стрільці завжди виходять останніми. Честь і слава Максиму. Велика подяка мамі, дідусю, рідним за вашого сина. Ми сумуємо разом з вами. Дякую.
Тамара Петровна, Павло Станіславович.
Ви знаєте, мабуть, ніколи ми, жодна людина в Україні ніколи не чекала і не думала, що може бути таке страшне горе. Але воно прийшло, і з ним якось треба боротися, треба жити. І коли такі вірні сини України розуміють, що всю цю малечу, всіх жінок, всіх, хто справжні українці, їх треба захистити від горя. І коли вони йдуть і віддають саме дорогоцінне, дорогоцінне не скільки навіть самому йому, а скільки рідним і близьким, і цій Україні це життя. І, мабуть, не дуже багато в світі таких країн, які, як Україна, цінують це життя кожного свого захисника, кожної родини. І тому втрата, вона велика і вона не належить тільки родині, вона належить всій Україні. Шкода, що дуже багато хлопців гинуть, віддаючи життя, аби це сонце світило, аби дітки могли навчатися, рости і продовжувати рід великої української нації. Я думаю, що таке увіковічнення, як такі пам'ятні дошки, воно охопить всю державу. Ми будемо чекати кінця війни, будемо наближати цю перемогу хто як може. Ми це робимо і будемо робити всі дружно, всією дружньою українською родиною. Максиме, спочивай, ми гордимося тобою. І я думаю, що така молода душа, вона має розпустити крила і ангельські, і захищати всю Україну далі, всю землю від страшної навали війни. Хай вічна пам'ять живе. Дякую.
Шановні жителі села Водяне та гості, шановна Людмила Григорівна, рідні Максима. Війна забирає кращих із кращих синів. Ваш син герой. Захищаючи волю та незалежність України, він віддав своє життя. Завдяки таким, як Максим і Максимові, ми живемо у вільній, незалежній Україні. Максим вклав своє життя, захищаючи нас, наших дітей, онуків і майбутнє України. Герої не вмирають, вони тримають небо над Україною. Максим назавжди залишиться в наших серцях, як наш земляк, як наш герой. Світла йому буде завжди пам'ять. Дякую.
До нас приєднався Маловік Сергій Сергійович, але зараз як лікар надає допомогу. Наш любий Максиме, а вдома знову розцвіли сади і рушниково усміхнулись хати. Як важко помирати молодим, як непростимо молодих вбивати. Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконав свій обов'язок перед батьківщиною. Давайте надамо сестрички Поліні, дідусеві Григорію і найкращим друзям це Гоша і Рома. Сьогодні не зміг бути, бо захищає ще один друг всіх нас. Це Міхненко Костянтин, Войтаник Сергій. Тому відкриваємо, хлопці. Дідушка, проходьте. Ні?
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина. Громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки. Димом не вкриється неба блакить. Вшануймо пам'ять Максима хвилиною мовчання.
Ми пишаємося, друже, твоїм подвигом. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про тебе. Хай земля буде пухом. Максим посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Указ президента Володимира Зеленського від 9 листопада 2022 року номер 759 про нагородження захисника України, Героя України Михненка Максима Володимировича. Знаєте, і від себе скажу, ми не знаємо, що зробив Максим. Мабуть, про це колись нам зможуть розповісти ті, хто знаходився поруч із ним. Ну, просто так орден не дається.
Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Герої не вмирають і не
Дякую всім за підтримку, за те, що пам'ятаєте Максима. І молю Бога, щоб це була перша і остання дошка в нашому селі, щоб швидше закінчилась війна і всі наші хлопці повернулися живими і здоровими. Дякую.
А вам дякуємо за сина. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає, він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Ми завжди пам'ятаємо про тебе кожен день, кожну мить, повсякчас. Ти всміхаєшся лагідно з неба. Ти і там захищаєш всіх нас. Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ще не вмерла Україна Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З днем народження, друже! Давайте покладемо квіти до меморіальної дошки Максимові і в шкільний автобус покладемо квіти до могили нашого захисника.
Хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії, славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і волю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність. О, велети духу, герої сини, життя ми поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.